Не залишайтеся своїми викликами наодинці. При потребі зверніться до фахівців або скористайтеся ресурсами, наприклад, платформою «Ти як?».
Ментальне здоров'я починається з турботи про фізичне самопочуття. Рухайся щодня, відпочивай вчасно, спи достатньо, створюй маленькі ритуали, що наповнюють енергією.
Щодня робіть фото чогось, що вас заспокоює та надихає. Це стане своєрідною колекцією затишних моментів, до яких можна повертатися, коли ви потребуєте душевної рівноваги.
Емоційний щоденний душ. Що це означає? Не накопичуй негатив і стрес. Щовечора змивай їх, виписуючи або проговорюючи свої переживання, щоб не занести бруд у наступний день. Ти заслуговуєш на чистий розум.
Уникайте надмірного споживання шкідливої інформації та соціальних мереж. Знаходьте час для себе та близьких, спілкуйтеся з людьми, яким довіряєте.
Щовечора згадайте три речі або події, які принесли вам позитивні емоції цього дня. Це вчить мозок концентруватися на позитиві.
Дбайте про себе так само, як дбаєте про тих, кого любите.
Основа ментального здоров'я закладена в трьох «С: стабільність, самопідтримка, соціальність. Дотримуйтесь режиму дня, поважайте себе, спілкуйтеся з цікавими для себе людьми. Будьте здорові!
Дозволити собі відчувати себе не окей і розуміти, що це нормально.
Дбайте про свою внутрішню батарейку, заряджайте її тим, що вас надихає. Це може бути гірлянда, яка дарує затишок, або куплені квіти для себе.
Май свій тихий ритуал. Чай, душ, свічка, музика, що завгодно, якщо це щоденна точка стабільності.
Дбай про себе щодня, бережи сили, відновлюй ресурси та турбуйся про себе так само, як і турбуєшся про інших.
Не намагайся бути ідеальним, намагайся бути чесним із собою. Говори, коли болить, відпочивай, коли втомився, вимикай телефон, коли потребуєш тиші. Піклування про себе – це не егоїзм, це основа ментального здоров'я.
Використовуйте цілющу силу творчості для відновлення ментального здоров'я. Знайдіть для себе ту мистецьку діяльність, яка буде надихати вас та відновлювати сили.
Живи в балансі. Відпусти те, що не можеш змінити. Цінуй маленькі радості щодня, встановлюй власні межі.
Дозволь собі паузу, просто відпочинь кілька хвилин.
Щовечора запитуйте себе, що сьогодні мені надало енергію, а що її забрало. Ця коротка вправа для самоаналізу допомагає запобігати втомі, перевиснаженню та відслідковувати власний емоційний стан.
Щоб постійно мати ментальне здоров'я, необхідно проживати своє життя.
Ментальне здоров'я – це вміння чути себе. Якщо ти втомився, відпочинь. Якщо ти сумуєш, поговори про це. Якщо ти радієш, поділись цією радістю зі всіма. Це маленький крок до гармонії.
Практикуйте самоспівчуття, ставтесь до себе так, як ставилися б до свого чи своєї подруги чи друга.
Пам'ятайте, ви не робот. Дозволяйте собі бути недосконалими, втомленими чи сумними. Це природньо.
Сьогодні День ментального здоров'я. І як лікар-психотерапевт я точно знаю, що ми ніколи не даємо порад нашим пацієнтам або клієнтам. Але сьогодні я хочу порушити правило і дати вам пораду прислухатися до свого ментального здоров'я та потурбуватися про себе своєчасно.